Ранкова бавовна в окупованому Криму. У Севастополі сьогодні пролунали вибухи. Окупанти повідомляють, що відбивали атаку протикорабельної ракети по Сухарній бухті. Очевидці ж кажуть про гучні звуки, а після збиття там почалася пожежа і пішов густий дим. У соцмережах тим часом шириться інформація, що об'єктом ранкового обстрілу стало рятувальне судно «Комуна». Не розслаблятися після голосування у США закликають лідери одразу трьох країн у Європі. Прем'єрка Естонії Кая Каллас привітала вчорашнє рішення Палати представників щодо допомоги Україні, зазначивши, що це найкращий спосіб убезпечити самих себе. Посадовиця висловила сподівання, що це голосування спонукає всіх союзників переглянути свої склади та зробити більше. Міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром написав у соцмережах, що час пам'ятати і про домашню роботу в ЄС. Зокрема, закликає збільшити виробництво озброєння, боєприпасів і постачання, щоб допомогти Україні на довгостроковій основі. Його чеський колега Ян Ліпавський дотримується такої ж думки і вважає, що коливання та нерішучість у Європі щодо ефективної підтримки України лише спонукають Кремль до подальшої агресії, яка коштує іще більше життів. Про те, що Палата представників Конгресу США таки ухвалила допомогу Україні на суму майже 61 мільярд доларів після півроку зволікань, стало відомо напередодні. Документ підтримали переважною більшістю голосів, їх 311. У вівторок за нього має проголосувати Сенат, а тоді підписати американський президент Джо Байден. Видання «Вашингтон Пост» зазначає, що Пентагону знадобиться менше ніж тиждень після завершення усіх процедур, щоб доставити частину зброї українським підрозділам. Із великою ймовірністю це будуть боєприпаси для артилерії та ППО. З жертвами ракетної атаки росіян попрощалися на Дніпропетровщині. У Синельниковому поховали цілу родину. Їхній будинок ворог знищив у п'ятницю вранці, коли багатодітна сім'я іще спала. 14-річна дівчинка, її 8-річний брат, мама та бабуся загинули. Вижив лише 6-річний хлопчик, якого через тяжкий стан спочатку помилково оголосили загиблим. Утім, медикам вдалося стабілізувати його. Він у реанімації Дніпра, але загрози для життя немає. Піклуватися про Івана, що лишився сиротою, зголосилася його тітка. Жінка уже оформлює опікунство, аби забрати хлопчика після лікування. Загалом через атаки росіян по Дніпропетровщині того дня 8 людей загинули і ще понад 3 десятки дістали поранення. Вибух під час повітряної тривоги півгодини тому пролунав в Одесі. Містян попереджали про загрозу балістичного озброєння. Інформація про наслідки ще не надходила. Тим часом місто оговтується після ворожих атак напередодні. Росіяни запустили по житловому сектору 3 ракети Х-59. Сили оборони збили усі цілі, але уламки впали на приватний сектор. Поранень зазнали 8 людей, серед них діти 3 та 4 років. Мама і дитина досі у лікарні. 2 будинки зруйновані дощенту і ще 30 побиті. Люди намагаються якнайшвидше затулити діри у дахах та вікнах.